Вітаю вас! Здоров'я бажаю! Чи то ранок, чи то день, чи то вечір. В мене вечір, сьома година. Книжку почитала, кави попила, десять минут посидів і давай вперед. Е, коли в тебе тривожний характер, коли ти виріс в селі, то ти собі спокою вже ніколи не даси. Зараз покажу, що ми робимо і чого ми то робимо. Сковорідка вже розігріта. Це просто в комплект. Не чищу нічого. Так його. Це солодкий перець. Чіполла. Дивіться, яка огромна. За рахунок того, що її поливали. Але вона портиться, тому що водяниста. Але клас така росте в нас. Будемо смажити картоплю. І є винуватець в цьому. Ну й день. Дуже довгий. Та й робимо, що щось їсти варимо. Картопля в нас буде з смаженими мухоморами. Оце із-за цих мухоморів я затіяла смажити картоплю. Це називається овуло. Там і юбочка в нього є, і що хочете. Ну це гриб в Мілані за кілограм коштує сто євро. У нас за кілограм десять. Ну, якби я сьогодні назбирала, то всі б двадцять п'ять, але у нас тільки два грибочка. І то це моя свекруха принесла. Ось такі овули. Вони коли не розкриті, вони коли спочатку вони в цих штучках сидять, біленькі такі. Потім розкриваються поступово, поступово.
Інтимні осінні нотки.
Картопля виглядає, наче сирота.
Інтимні гриби, від яких будуть галюцинації.
У мене буде смажена картопля з мухоморами. Представляєте? А ви їли такі грибочки? Приварюю спочатку, а тоді, напевно, з картопелькою буду смажити. Краще окремо. Окремо посмажити картоплю, окремо грибочки і змішати.
Перець оце тако і їм. З сімечками, з усім, боже, це така смакота, десь будете бачити, беріть. Бачите, паперондіно від зглазу. Ну, вони не гіркі, вони солодкі. Ніколи не задумувалась, і до чого можна примінити багатий бідний. Багата осінь. У мене багата осінь. Багатство – це здоров'я. Ну, ми там, типу, так лукавим, багатство – це здоров'я, але тянемося. У мене нема розуміння багатий, бідний. Я не знаю, що це таке. Багатий, бідний. Я до себе не приміняю ні багатий, ні бідний. Ні, більше багатий, ніж бідний. Так що, великий вам привіт з хати у Бога. <laughs> Я тепер геть, я не знаю, я, я, я так оце на, на цьому слові помішалася, що я геть собі вивіску напишу. Хата у Бога. Хто зрозумів, той зрозумів. Всім добра, здоров'я і хорошого закінчення взагалі всіх справ. От у мене хороше закінчення довгого дня, в якому ми зробили, я рахую, що дуже багато справ. І навіть в сушку я закинула інжир. Хочете, вам розкажу, як посушити інжир? Значить, коли ви бачите, що жит... житель вашого будинку йде з мискою по інжир, ви таки вже киньте оком, як я так кинула оком, іде назад, така, йди сюди, ага, так подивилась, кажу, давай сушить, неси сушку. Приносить сушку, як я відкриваю, а там в сушці ще залишки грибочків з минулого року. Іду я мить сушку. Звичайно, в душ. Там же ж саме зручно. І там є завжди гаряча вода, тому що хата у Бога. А, значить, поки ти миєш, до речі, от пластик такий класний на сушці, що дуже е, добре змивається. Я думала, ну, там же ж квадратики, я думала, в сушці буде все дуже погано змиватися. Воно так все відпадає просто саме. Гаряча вода. Значить, заодно ми помили біде, заодно я помила умивальник. І все, і вже інжир сушиться в сушці. Завтра покажу. Цей раз я його просто розплескала, не різала. Так що перчик від зглазу.
Ну, в Італії отакі от, да, там маленьке таке пластмасове або довгі. Я знаю, той, хто в Італії, я думаю, що знаєте, що вішають як символ від зглазу. Отакий перчик — це символ від зглазу. Ну, я маю на увазі пластмасовий, не треба оцей на шиї носити. Там якийсь там пластмасовий на ключах, на браслетах, на шию. Отаке оце від зглазу. Що ви ще знаєте, які символи від зглазу, що носять? І ще в них від зглазу є е, отакі, типа корн. Отак, на цепочку теж, там, типа, ну, якийсь виріб. Так що всім добра, щастя, хорошого закінчення справ. Все було добре. Бережіть себе.